Ідеальний сосуд.
Ні, не чіпай її. Я не хочу сили.
А вже пізно. Заверши ритуал, і я зможу захопити її тіло.
Відпусти її. Забирайся!
Ну, раз ти не хочеш по-хорошому.
Да, твоє тіло не дуже підходить. Ти що зробив, баран? Ти що, впустив біса? Ти зовсім тупий. Вимітайся свого брата, тварь!
Ай, боляче.
Зараз буде ще гірше, якщо ти відпустиш. Але ж він має мені заплатити. Я стільки часу з ним провів. Хто мені заплатить? Я заплачу. Лесю, забери його.
Ореста, йди зі мною.
Ні, ні, ні!
Як шкода. Це тіло зовсім мені не підійшло.
Давай вставай. Я перемогла. Ти мені винен бажання. Де брат? Де мій брат? О, що ти мене звідти витягнув?